Дорогі друзі, вітання вам з мальовничого Закарпаття, де ми проводимо християнський семінар. І сьогодні тема програми «Радість у нашому житті». Яке наше становище до радощів у житті? Коли ми справді радіємо? І з чим, важливе питання, з чим ми пов'язуємо свою радість у житті? І відповідь на поверхні. Ми радіємо, коли все у нас добре. Коли день був спокійний, все гарно, людина каже, як я радію сьогодні, ну так все склалося добре. Яка радість сьогодні? А що каже нам Святе Письмо, як воно навчає нас радіти? Що каже нам Христос? Давайте зараз відкриємо Святе Письмо Якова, першу главу. І ось з чого він починає. Вірш другий. Брати мої, майте велику радість. Не просто радійте, а майте велику радість. І коли? Коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Отже, Святе Письмо через Якова вчить нас радіти не тоді, коли все так дуже добре склалося, коли нема проблем, а навпаки, коли з'являються обставини, як гора, як нездолана гора, і нам важко, це є для нас час вчитися мати велику радість. Чому? Тому що ця обставина, ситуація покаже нам, хто я насправді є. Я віруюча людина, яка покладає свою надію на Бога, що я цілком вірю і довіряю своє життя Богу. Або я людина, що кажу, я віруюча, але покладаю надію на щось інше в своєму житті. Якщо я розумію, що мій отець, мій батько – це Господь Бог, то будь-яка гора, яка з'являється в моєму житті, як проблема нездоланна, Я розумію, що для Бога це не є проблема. І Він посуне її дуже легко, якщо я вірю, якщо я молюся, якщо я покладаю надію на Нього. Далі апостол Павло пише нам до Філіп'ян. Пише коли? Коли він знаходиться у в'язниці, і він не знає, скільки життя йому і скільки часу земного життя він має. І він пише там такий заклик, що, брати, завжди радійте, Господь поруч. Завжди радійте. Чому? Господь поруч – це не мається на увазі, що Він наближається до нас, це не є час. Це у древньогрецької це мається на увазі, що Він тримає тебе за твою руку. Як альпіністи в горах, вони страхують один одного. То коли є проблема, то пам'ятайте, Господь завжди поруч. Він тримає тебе. Я в цьому житті багато мав таких благословінь спілкуватися і дружити з людьми, які на практиці показували мені, що таке довіряти Господу, як радіти завжди. Зараз пам'ятаю друга свого наприкінці 90-х, йому було майже 80 років. Звали його Хершел Лак, і зараз він з Господом. І коли він просинався вранці, я його бачив, він завжди мав таку щиру посмішку, і перші слова його були такі: «What a wonderful day!» Який чудовий день! І так було кожного дня. Він завжди посміхався, і я забув сказати, що він був пастором церкви, і завжди такий мав гарний настрій і казав: який чудовий день. І казав він це не зважаючи на свій вік, йому було майже 80, на свої болячки, на обставини, на проблеми навколо. Який чудовий день, яке гарне життя. І коли хтось приходив до нього і приносив погані новини, він вислухає, а потім каже: давай прямо зараз оцю проблему погану зариємо прямо тут. І немає проблем.
Далі я пам'ятаю, коли я відвідував дуже велику церкву з братами та сестрами, і після зібрання вони мали такий солодкий стіл, морозиво, і мене запросили. І я бачу, так до мене йде чоловік вже у літах, і він обіймає мене і каже: життя таке гарне, життя таке прекрасне. І я так думаю про себе, яка переді мною щаслива людина. Мабуть, його Бог так благословив, що в нього так все добре складається у житті, нема ніякого приводу жалітися, сумувати. І ми так поспілкувалися, він відійшов, а до мене підійшла сестра у Христі і каже, у цього чоловіка четверта стадія онкології, раку. І це для мене теж була така практика, як навчитися радіти, не зважаючи на будь-які обставини, тому що Господь поруч. І щоб не трапилося у нашому житті, ми розуміємо, що ми покладаємо надію на Бога, який є Творець Всесвіту. І будь-яка гора, яка б вона велика нам не уявлялась, це не є проблема. Коли ми з Господом, то нема проблем, то все добре. Друзі, може, почнемо радіти прямо зараз, не чекати спеціального моменту для радощів, тому що Господь завжди поруч. І хай Ісус Христос допомагає нам завжди радіти, не зважаючи ні на що. Благословінь вам! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.